Червона кров'яна пляма на білку ока. Наскільки це небезпечно, чи можна втратити зір, як лікувати і, звісно, через що воно може виникнути. Це питання просили розглянути наші підписники після того, як я виставила фотографію пацієнта, який звернувся саме з цією проблемою. Тому сьогодні відповідь на ваші питання. І якщо у вас є інші питання по здоров'ю, пишіть в коментарях. На самі цікавіші намагаюся завжди знімати відео. А я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І якщо у вас є знайомі, яких раніше були такі симптоми крововиливів в білкову частину ока, або у вас самих таке було, дивіться це відео до кінця, адже ви получите відповіді на свої запитання. І, звісно, якщо відео подобається, дуже прошу поставити лайк, адже це допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Саме ось це око нашого пацієнта, яке я виставляла раніше в спільноті, було пов'язане крововилив з цим, що в нього були скачки артеріального тиску. І скачки були досить значимі, тиск піднімався від 110 до 170, тиск був погано коригований, відповідно, виникали не тільки там болі в очах, болі голови, але взагалі йому тяжко було дихати і багато таких симптомів. До речі, оцей крововилив в кон'юнктиву він фактично не помітив, болі він не відчув. Його замітила лише дружина зранку, коли сказала: ой, щось в тебе червоні очі. Тобто, по симптомах оцей крововилив є дуже поверхневий і він може не давати болю, не давати там зміни зору. Лише коли крововилив є дуже великий, він може прям такою як горбинкою випирати, тоді людина може відчувати, коли кліпає, відчуття зайвого тіла в оці, що їй щось заважає, або може не до кінця змикатися повіка. Ну і вже тоді, через те, що око стає надмірно сухе, може щось трошки з зором погіршуватися. А так зазвичай, фактично, оце гіосфагма, такий поверхневий крововилив в тканини прозорої оболонки ока, вони фактично йдуть безсимптомні.
Що також є цікаво, така гіосигма, вона може виникати там один раз, може виникати і кілька разів протягом життя. І часто може проходити собі там 7-10 днів навіть без особливо якогось додаткового лікування. Але це є вже важливий симптом, що з вашими судинами не зовсім все в порядку. І є схильність до розриву судин в іншому важливому органі, скажімо, в головному мозку, що є набагато більш небезпечніше. Хочу вас застерегти. Якщо ви помітили отакий крововилив в оці, там почервоніло на білій частині очка, але ви помітили, що зміна зору є, або якась пляма появилася, або сітка, тут же не сидіти вдома. Тут обов'язково треба піти до офтальмолога, щоб ви не пропустили крововилив в скловидне тіло або в сітківку. Бо ці захворювання набагато складніші, вони частіше супроводжуються якраз порушенням зору. Це не значить, що в людини має пропасти зір зовсім на око повністю, якщо, скажімо, невеликий крововилив скловидне тіло, може сіточка сіра появитися, але цих змін за день до крововиливу, скажімо, у вас не було. Знову ж таки, ця гіосигма, поверхневий крововилив, фактично нема після травм. Якщо травма, завжди крововилив є такий серйозніший. Тому якщо була травма, особливо гострим предметом в око, зразу йдете до окуліста. Знову ж таки, яке лікування, якщо такий крововилив якийсь серйозніший, це все індивідуально, то має призначати офтальмолог. А якщо у вас ось такий поверхневий крововилив, як був в нашого пацієнта, гіосигма, можете просто капати штучні сльози, адже, так як я згадувала, не завжди після цього до кінця змикається повіка і може пересихати око. І саме через це вже знижується зір. Якщо крововилив такий дуже великий, що прям випирає гулькою, бо таке також може бути, тут вже офтальмолог може або спустити кров ту, роблячи дірочку, так як гематому спускають, або тут в тому випадку дуже гарний ефект дає гірудотерапія. Звісно, не на саме око, а біля, адже воно має гарну розсмоктуючу дію. І, до речі, ми це використовуємо і при гіосигмі. Воно значно швидше пришвидшує оце розсмоктування. Навіть вже на другий день після сеансу у вас буде набагато менше видима та пляма червона.
І знову ж таки, чому воно виникає? От бачите, зміни тиску. Ну, по-перше, як ви так от дуже сильно притискаєте очі, трете зі всього силу, то буває такий крововилив, я бачила і в підлітків навіть. Дитини свербіли очі і чесала зі всієї сили. Бачила також поверхневий такий крововилив в око в жінки, яка купила нові косметичні засоби для догляду за очима, що також викликало сильний свербіж, подразнення ока, воно стало сухим і, відповідно, пішла як трошки алергія, і знову ж таки вона сильно терла очі. Такі поверхневі крововиливи під кон'юнктиви можуть бути також, коли жінка, наприклад, тужиться при родах, але частіше є в людей, в яких твердий кал, вони тиснуться тривалий час і кал не виходить. Тому в тих людей, в першу чергу, щоб не було в подальшому таких крововиливів, лікуємо закрепи. Також, коли надсадний кашель, ви постійно кашляєте, збільшується очний такий нагрузка на судини ока. Також може бути, пчихаєте, коли багато. І більш ламкими стають судини. То, що я от згадувала, що в нас судини якось не справляються. Адже в оці судини не еластичні, як отут в руці, а вони дуже міцно припаяні до самих тканин очка в нас. І отут, якщо, скажімо, у вас тривалий час гіпертонічна хвороба, а вона не є дуже компенсована, або цукровий діабет, еластичність судинної стінки зменшується. Такі судини стають більш схильні до ламкості не тільки, скажімо, в оці, а в будь-якій іншій частині тіла. І оце дуже частий, найчастіший дзвіночок небезпеки, що треба лікувати в першу чергу гіпертонічну хворобу, а також нормалізовувати цукор крові. В кожному випадку, це свій варіант, залежно який там діабет, чи першого, чи другого типу, але треба врегульовувати обмін глюкози. Також більш схильні до гіосигми поверхневих крововиливів люди, в яких і так такі червоні жилки на очах розширені. До речі, по аюрведі це є перезбудження піта, а піту ми збуджуємо надмірним навантаженням на очі. Тобто, хто забагато за комп'ютером сидить, хто забагато в телефоні чи в телевізорі, а також зашлакованість печінки. Якщо вже жилки у вас є і так такі червоні, ще будете, допустимо, мати закрепи, терти сильно очі, ризик поверхневих крововиливів є набагато вищий. Тому завжди мусимо врегульовувати основне захворювання. Наприклад, при застої так само в печінці, що у вас червоні жилки, ну, можна ту саму чистку зробити. Звісно, це не всі перераховані причини, коли бувають червоні жилки на очах видимі. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я знімлю на цю тему інше відео. На рахунок того, чи там втрачу я зір при поверхневому крововиливі, хочу вас обрадувати. Це неможливо, зір зберігається, навіть якщо крововилив великий. В той же час, якщо у вас після такого ніби поверхневого крововиливу раптом різко помінялося щось з зором, чого не було день перед тим, наприклад, сітка появилася, якісь плями незрозумілі, або, не дай Боже, взагалі там пів ока бачить, пів ні, обов'язково візит до офтальмолога. Тут може бути не поверхневий, а якийсь серйозніший крововилив, який вам так самостійно не розсмокчеться. І важливо про вплив медикаментів. В літературі, також на інших сайтах всюди пишуть, що дуже часто зловживання кроворозріджуючими препаратами можуть бути такою причиною гіосигми. Але щоб прямо в оці був крововилив своїх пацієнтів, які приймають кроворозріджуючі, тільки там, я не помічала. В них зазвичай крововиливи можуть бути підшкірні, як там хтось щипне, легенько тицне пальцем і так далі. Якщо у вас таке вже починається, звісно, ризик такого крововиливу під кон'юнктиву зростає, здати коагулограму згортання крові, а також, можливо, скоригувати ваші препарати, які ви приймаєте на розрідження крові. Звісно, якщо є ламкі судинки і у вас появляються, скажімо, синячки, хтось вас щипне, можна поприймати такий препарат аскорутин, там міститься рутин, який, до речі, є і в кропиві, але кропиву, якщо ви будете приймати, це збирати лише верхні два листочки і бутон. Адже в нижніх листках є забагато вітаміну К, який може занадто сильно згущувати кров. А зазвичай такі препарати кроворозріджуючі, у тих пацієнтів, що в нас ходили, це люди, в кого є клапани в серці, якісь операції серйозні. І, в принципі, вам би краще було не кропиву, а саме аскорутин, 2 місяці собі поприймали, одна таблетка 2 рази на день, і вистачає. Але синячки, зразу коагулограма і корекція кроворозріджувальних препаратів.
Тих людей також, в кого на фоні некерованої гіпертонічної хвороби з кризами частими, ми проводимо курси гірудотерапії. Нагадую, що гірудотерапію ви пройшли, то не означає, що ви на все життя нормалізували тиск. У нас он відгуки пацієнти лишали, це там і рік часу в них тримає, але по протоколах краще проходити 2 рази в рік профілактичне курсове лікування. Тоді є достатня кількість ферментів п'явок в крові, і вони тримаються на такому як лікувальному рівні. Бо потім поступово вони починають зменшуватися і, відповідно, вплив на ваші судини знижується. От. Також ми ставимо, звісно, п'явочки і біля ока, але якщо є якісь мінімальні сумніви в нас, що там може бути щось серйозніше, ніж гіосигма, обов'язково контроль офтальмолога. І саме правильно, коли лікарі різних спеціальностей працюють в комплайнсі. Також у нас було, що от крововилив масивний в око, жінка там фактично не бачила, їй робили операцію, забирали, ну і після того ми вже фактично якісь плямки, які в неї лишалися, ставили п'явочки, і їй це гарно все розсмокталося. Але якщо там крововилив заповнив всю склеру, це ясно, що чисто п'явками це замало буде. Про крововилив в рогівку я взагалі мовчу, це дуже серйозне захворювання. Обов'язково йти до офтальмолога, адже воно потребує серйозного лікування. Також при таких крововиливах в деяких підручниках старих рекомендують каплі калію йодид, але вже в сучасніших кажуть, що там нема якоїсь підтвердженої гарантії, що воно допомагає розсмоктуванню. Тому ми більше дотримуємося правила, що тим людям з поверхневими крововиливами гіосигмою в око, то даємо лише штучні сльози для зволоження очка. Ну і, звісно, рекомендація, якщо таке сталося, не перегружати очі, швидше лягайте спати і не сидіть занадто багато за гаджетами. Також нагадую, що відток крові від голови, а також від ока дуже тісно пов'язаний з станом шиї. Відповідно, вправи на шию я давала раніше, але пам'ятайте про лімфодренажний масаж шиї, його можна в нас зробити. На жаль, не всі фахівці роблять його правильно. Багато невропатологів взагалі там забороняють масаж шиї, тому що багато роблять не так, не відтягують від голови, а наоборот її навантажують більше.
Але вправи можете робити. В нас є таке відео вправи для шиї, для людей з різним станом здоров'я. Я їх рекомендую, подивіться, і там пише при такому стані такі, при такому такі, три види вправ. Так що можете їх виконувати. Крім того, у людей з надмірним навантаженням на очі, як програмісти, бухгалтера, вчителі та інші люди, які багато сидять за комп'ютером, я давала вправи для збереження зору, їх також корисно виконувати, адже вони розвантажують око, покращують лімфовідток від нього і будуть вам корисними. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, намагаюся на них завжди відповідати. І ваші питання часто стають темами наших наступних відео.